Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ми отримали важливі новини прямо з тренувального центру «Динамо». Тренер Олександр Шовковський матиме три підтверджені пропуски на матч цієї суботи проти Луганської «Зорі». Тож підпишіться на канал, поставте лайк відео та приєднуйтесь до мене, щоб дізнатися більше. Цієї суботи, 18 жовтня, київське «Динамо» вийде на поле в дев'ятому турі української прем'єр-ліги, зустрівшись на виїзді з Луганською «Зорею». Але, на жаль, у Шовковського будуть серйозні проблеми з розстановкою оборони та півзахисту. Першим гравцем, який буде відсутній, є захисник Крістіан Біловар, який все ще відновлюється після травми, отриманої в останньому матчі проти Металіста 1925. Він все ще проходить лікування і не поїхав з групою. Ще один гравець, який залишився відсутнім, Денис Попов, який перебуває на завершальній стадії відновлення. Гарна новина полягає в тому, що Попов вже розпочав фізичну підготовку і має повернутися до тренувань з командою найближчим часом, що свідчить про те, що його повернення наближається. І третій відсутній – півзахисник Анхель Торрес. Колумбієць все ще тренується індивідуально, але медичний відділ підтвердив, що він має повернутися до тренувань з групою наступного тижня. Іншими словами, вболівальники, Шовковському доведеться внести серйозні зміни до складу команди, щоб спробувати забезпечити собі ще три очки навіть за такої кількості відсутностей. Але командний дух залишається сильним, і вся увага зосереджена на перемозі гостей. А ви, чи вважаєте ви, що «Динамо» зможе перемогти «Зорю», незважаючи на ці проблеми? Залиште свій прогноз у коментарях та виявіть свою підтримку нашій команді. Я залишаю вас тут, синьо-білі вболівальники, до наступного відео і, як завжди, слава «Динамо»!